Важливим для нас є також енергетичний аспект. Ми покращуємо вимірювання нашого споживання та оптимізуємо наші практики. На даному етапі ми також намагаємось компенсувати споживання викопного палива, замінюючи його іншими джерелами енергії. Біологічно чисті агроекологічні практики означають обмеження впливу нашої діяльності на навколишнє середовище через споживання та використання енергії з біологічних джерел. А другий аспект – це застосування протруйників, оскільки все наше насіння захищене та вкрите діючими речовинами. Тож ми досить активно шукаємо рішення для заміни використання хімічних молекул на більш природні молекули, зокрема рослинного походження.
Ми створили систему контролю, яка дозволяє нам максимально ефективно управляти сушарками та енергоспоживанням. Це одна частина нашої стратегії. Інша частина полягає в тому, що зараз ми працюємо з різними місцевими підприємствами над тим, щоб замінити природний газ на біогаз, отриманий шляхом метанізації.